Друзі, яблуневий цвіт.
Бо там такие по 300 евро.
Угу.
И вообще, ну я именно такую не нашла.
По 300 євро такі навіть, да?
И нету клейма.
Угу.
А може було, да люди повимивали його.
А ви продаєте за 700.
Можна знайти як зовсім недорогі дрібнички, так і справжні раритети. Асортимент теж вражає від посуду, книг до одягу, прикрас і навіть.
Чайна пара, Городницький фарфоровий завод.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні на барахолці Почайна зібралося чимало людей. Атмосфера справжнього базару, хтось щось продає, хтось активно торгується, а хтось просто прогулюється в пошуках цікавих речей. Ціни тут різні, можна знайти як зовсім недорогі дрібнички, так і справжні раритети. Асортимент теж вражає від посуду, книг до одягу, прикрас і навіть побутової техніки. Кажуть, що на цю барахолку ніколи не заросте дорога травою. І справді тут завжди людно та жваво. Друзі, залишайтеся до кінця відео, буде цікаво.
600 гривень. Ручна робота, присутній кракелюр, підставна тарілка, чайна пара, легесенька, 500 гривень. Чайна пара Кремгес Світловодськ. Також ручний розпис. 1600 гривень. За чашку та блюдце. Васильків 200 гривень. Подивіться, друзі, який гарний штовчик, але без кришечки. 800 гривень. З колосочками.
Вот там такие по 300 евро.
Угу.
И вообще, ну я именно такую не нашла.
По 300 євро такі навіть, да?
И нету клейма.
Угу.
А може було, да люди повимивали його.
А ви продаєте за 700, так?
Ну, я не знаю, потому что вот я так поняла, я думаю, ой, блин, это же, наверное, вот видишь, как люди сделали.
Угу. Угу. Ага.
Что?
Угу. А цей хлопчик 1000 гривень у вас, так?
1000, да, ну 900 могу отдать.
Друзі, дивіться, мініатюра.
Маячок.
Морячок, так. Полонна, завод художньої кераміки. Просять 1000 гривень, але за 900 можуть віддати. А томат скільки?
Томатик 900.
900. Він в гарному стані, так?
В гарному стані відносно. Не клеєний нічого, але є ось така чешуйчата, щось отут по...
Відносно гарно. А що там у нього? Ага, відлучилася фарба, так?
Да, може хто фарбу вміє трошки там.
Угу. А покажіть, будь ласка, клеймо. Угу. Дякую. Друзі, Коростень, <clears throat> перший сорт.
Коростень, да? Перший сорт, ну десь ото, мабуть, по фарбі
Угу. Ну, звичайно, йому вже ж скільки років, то це можливо таке допускається.
ну так.
Але 900 гривень, так? Без торгу.
900, да. Оце 400.
400. Так, бавовна, дружківка, цукорниця.
Дружківка, бавовна.
Угу.
Ну і ось це недорого, дружківка, оце по 50 гривень.
Скільки вона? По 50.
Чашечки по 30.
Угу. Угу. Ваза 850, 1500, з кришкою Китай 4200 гривень. Довбишевський фарфор, чайник, король столу 550. Добрий день. Без... А, ви не дозволяєте фотографувати? Я фотографую, так, Київ, Київ, да, 250. Так. Тут дуже гарні чашечки, об'ємні, 450 мл. Автомобільна тематика. Друзі, подивіться, скільки скла різного, кольорового, на будь-який смак, на будь-яку ціну. Ось така вазочка, наприклад, 4500 гривень. Підсвічник 550 гривень, але подивіться, все бездоганне, все новеньке. Друзі, подивіться, синій бутон чайно-кавовий. Цукорничка 200 гривень, 2000, вибачаюся. Чайник 2500. Підставна тарілочка 600 гривень, кавова пара 1000 гривень. Велика рідкість. Фарфорові скляночки. Орієнтовний об'єм 80 мл. ЛФЗ, зображення пташка. Тонесенький фарфор. Ціна за одиницю 350 гривень.
Так, Маша, а ну-ка, оставь Пашу на 3 секунды.
Чайні пари, Коростенський фарфоровий завод. Зараз, друзі, покажу вам блюдце.
Так.
Значить, в наявності 4 чайних пари, 3 чашки,
Давай мне еще раз цену.
цукорниця, але кришечка не рідна. Ціна 1500 гривень. Персонаж з дерева, схожий на кума. <laughs> Тримає в руках пляшку, горілочка. Ручна робота, ціна скільки?
500 гривень.
500 гривень. До речі, недорого. Хочу вам показати чайну пару Рижський фарфоровий завод. Подивіться, які
Привет, Коля.
об'ємна позолота. 100 гривень пара. Рідкісне розфарбування мисливського пса. Васильківська майолика. Ціна 700 гривень. Вироби з металу.
Для первого покупателя сделаю немножко
Угу. Рідкісна чайна пара гігант. Зображення краєвиди Києва. Києву 1500 років. Ювілейна. Виробник Київський експериментальний кераміко-художній. Ціна 400 гривень. Чайна пара. Городницький фарфоровий завод. 600 гривень. Берізка. Городниця 450. Баранівка, ліщина. 600 гривень. Баранівка. Також 600. Тарілочки для перших страв. Аерографія, Баранівка. Ціна за одиницю 30 гривень. В наявності 2. А такі чашки? 30. Сумський фарфоровий завод.
Рідкісний чайний сервіз, зелене криття, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Він неповний, складається з 5 чайних пар та чайника. Ціна чайника 1100 гривень, чайної пари 900 гривень. Стан відмінний. Хочу вам показати рідкісні чайні пари «Гігант» з ручним розписом. Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки. Ціна 2600 гривень. Чашка Довбиш 100 гривень. Цукерниця скло 130. Ваза Полонне 180. Ваза мініатюра тематична Олімпіада. Мінськ 200 гривень. Статуетка Полонне 370.
Вони нові з етикеткою.
Зайчики 150.
По 100.
Глечик 100 гривень. А турочка скільки?
Так же.
100. А скляні пари? Скільки така пара?
Ну, їх у мене, ну, набор 6, 200.
6. Угу. Угу, 200 гривень.
Це так, зразу.
Угу. Друзі, дуже дешевий мед у Васильовича можна придбати. Ось, будь ласка, пчеловод. Ха-ха. Васильович, медок пчоли наносили в цьому році? В минулому, так?
В минулому році, да.
Літр, друзі, 150, так?
150, да.
150. Якщо чесно признатися, Васильович мені по-дружески подарував такий об'ємчик. Зараз смакую разом з дітками, дуже смачний. Добавляємо до чаю. Дружина Пече всілякі там випічки з меду вмісто цукру. Тому дуже смачний, будь ласка, рекомендую. Підходьте до Васильовича, купляйте. Ось локація. Друзі, яблуневий цвіт. Зверніть увагу на форму. Довбиш. Топори, сокири в пропозиції. На будь-який смак. Чайний сервіз. Зображення квіти, ручна робота. Всі предмети в новому стані. Ціна 2450 гривень. Баранівський фарфоровий завод. Присутній знак якості. Столовий набір. Можливо, набір для салату. 6 порційних. Один великий 1000 гривень. 6 тарілок для перших страв. Легенький фарфор. Зображення квіти. Японія. Ціна за одиницю 150 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Почайній. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!